І поки що в рангах ми, на жаль, трішки зливаємось. Я не знаю, може там за все-таки наші витягнуть цей бій. Ну, що могли, то зробили. Бляха і пірання дупа повна розбирає зі свого П М К просто на ізі. От реально. Ми, до речі, дуже гарненько тримаємо вже шлях до першої тисячі підписників на Ютубі, що дуже класно. А класно воно тим, хлопці, що ми можемо з вами зробити потім розіграш. І зробити розіграш, де буде в нас головний приз, це є якийсь преміумний кораблік. Ми виберемо з вами, який це буде преміумний кораблик. Обов'язково. Так мені розробники це все діло пропонували, і це є просто бомбезно. Тому буду вас тішити. Будемо вас тішити гарними плюшками. Так, Укланд. Треба е, рухатися, друже. Потрібно не спати. Потрібно просинатися, друзяки. Так, на Twitch також бачу все добре, на Ютубі, ну, зрозуміло. Не забувайте, друзяки, ставити вподобайочки. Не забувайте. Також на Twitch у вас є змога е, отримувати Twitch дропси. Для того, для цього у вас має бути підключений. От зараз ми і, і перевіримо це все. Вже поставив. Супер, дякую тобі, Ембі, дякую тобі, дякую від душі. Так, Альнтегра у нас тільки тут. До речі, П М К у нас тут одинадцять і п'ять, друзяки. Опа, Могамі.
Тому Гамі що ще закінчився. Добрий день. Файно.
Torpedoes to port.
Йдемо до Рішельє в гості, друзяки. Дякую тобі, дякую тобі, друже, дякую, Біо. Ми намагаємось. До речі, я хотів, друзяки, подати заявку в таку платформу Стус є на Twitch. Точніше, не платформа, а спільнота. Но чомусь вони кажуть, що від Wargaming World of Warships це є, ну, не входить в їхні правила. О-о-о.
Torpedoes to port.
Тому мене не прийняли. Хоча я кажу, що Wargaming це є окремо вже, вона відокремлена від Лести.
Torpedoes to port.
Це є кораблі, а це є World of Warships. Ну, на жаль, чомусь ніфіга не хотіли вони послухати. Ну, це таке, це їхнє бачення, це їхні правила. Хай буде. Так, ну Рішельє треба забирати, пацани. Ну, по-моєму, вилетів цей чувак, ні? АФК. Я щось так думаю. Так, вони його доїдять, це плюс. Ми давайте будемо пробувати там допомагати Норці, Кіді. Рішельє доїдять. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Курча мать, не перелетіло.
Our victory is in sight.
Ну тут джі джі, хлопці, тут перемога. Не знаю, як там, а тут... Тут перемога.
І піранію потрібно забирати, от чому питання. Привіт, Вітірок, привіт. Друже, ну, маю можливість, підробив, нічого, вечором ще. Ще зробимо стрімчанський. Появилася змога пусті, то ось вирішив з вами трішечки поспілкуватися з тими, хто має можливість зайти. І, відповідно, вдячний тим, хто знайшов можливість. Тому що розумію, що багато хто на роботі. Ось. Тому можете просто зайти, поставити вподобаєчку, а все решта додивитися собі. По можливості вже в записі. Він, всі в мене трансляції зберігаються. Та гарненько залетіло, чудово просто зайшло і бомбезно. Я кажу, це Атлантику, він вже був раніше у нас добавлений в гру. Як то кажуть, лінкор, який передував введенню е, гілки панамериканських цих лінкорів, Піран'я, Лібертат, ой-ой-ой-ой, там, ну ой-ой-ой, норці присадили, пацани, дуже прошу. Так. ПМК наше, давай, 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 все, ми його забираємо. Бульк, бульк, джі джі. Лейс, зелень, та-та-та, та. Це, до речі, е, о, а там що, теж перемога була? Е, це, до речі, є компанія е, від наших українських. Та, до речі, на Рішельє перемогли, бомбу. Тому виставляйте однозначно. Добре, йдемо туди на точечку Б і А, маємо наше П М К, будемо там воювати. Два есмінця. Угу. Так. Пум-пурум-пум-пум-пум-пум. Пум-пурум-пум-пум-пум-пум. Так, ну.
Там пішов Вуконг, там пішов Гнівой. Ми будемо тут допомагати нашому козаку. До речі, козак, козак дуже класно заходить, хлопці, в рангових боях. Вісімка. Та він взагалі суперовий есмінець. Як його не назви, тим більше з такою назвою. Має тащити однозначно. Та, є таке. Є, є. У мене їх немає, я практично на них не граю. Мої топові кораблики то не відносяться до совєтів. Так, від Тірпіса. Нептун Бандит. ю а вісім. Клан. Клан Київ, бачу, Локі Ф'юрі. Тоже вітанечка. Завжди ставлю ось такі гарні манери ставлю, тому що пацани красавчики. Так, ну надіюся, можливо, перелетить по конгресі, і ми, ми зробимо бобо на сім тисяч, то добре. Так, від Тірпіца ми зараз можемо отримати плюшечку трішки, так?
Torpedoes to starboard.
Так, це, по-моєму, торпедки має. Не зловив. О-о! Мінус огневий. Прикольно. Ух ти, прикольно, я не засвітився, пацани, вообще бомбезно просто. Є підпальчик, є підпальчик, це чудово, друзяки. Це просто чудово. Поки ми не світимося. Поки ми не світимося, ми можемо Все, наша П М К не дістає. Е, ну, вона є на Ютубі і на Twitch. Ні, її треба підключати. Я не знаю, це така є, є такий сервіс, е, український стрім Адвісор. Він допомагає розвитку, допомагає розвитку україномовного контенту і автоматично рекламує продукцію. От. Її потрібно додати. Я наскільки знаю, деякі е, користувачі, стрімери попідключали собі. Ну, я не знаю, це по бажанню. Кожен, кожен, хто собі забажає, може собі її підключати. Ну, я на тому сервісі вже довгий час. Так, ну щось у нас тут все печально, на жаль. На жаль, тут печально у нас, хлопці. В тому бою. Треба йти Бісмарка доїдати, але я якщо вийду, то там і пірання. От в чому проблема. Може робити мені бобо зараз. Ось, і не хочеться виходити на два лінкори зараз, друзяки. Від слова зовсім. Так, ну я тут цією башнею задіну. Ну, по ідеї, острів не мав би я зловити. Так, є підпальчик і це добре. Що, Бісмарк на фугасах? А я не можу перейти на фугаси, тому що я їх просто не маю. І все. От тому і все питання.
Есмінчик, ти би нам би допоміг, братику, тут чимось. Я тебе прошу. А ти ще й засвітився. Ти ще й засвітився. Як ти, козак, умудрився? Ой, братан, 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 як ти засвітився? Скажи мені, мені. Ну тут що ще зливна катка, хлопці, буде. Це я вам можу сказати. Ось так. З певненістю. Пацани там продавили. Та, зато не потрібно думати, які стоять снаряди, так. Ну, я мав би його забрати з протимінного калібру нашого. Ну, Конгрес, до речі, ламає писок солідно своїми.
Enemy cruiser sunk.
Все, пацани, я тут влетів в дупу.
The ship is on fire.
Бісмарка я не заберу. З'їли, з'їли П М К. Просто з'їли.